Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні до нас на заняття завітала білочка. Вона справжня господиня. Бачите, який в неї гарний кошик? Вона збиратиме овочі. Спочатку білочка знайшла один перчик і один огірочок. А пізніше вона знайшла ще один перчик. Скільки зараз стало перчиків? Так, два. А потім знайшла ще один огірок. Скільки зараз стало огірочків? Вірно, теж два. Перчиків два і огірочка два. Тобто їх зараз стало в нас порівну. А далі білочка знайшла яблуко, одне яблуко і одну капустинку. Пізніше вона знайшла ще одне яблучко. Скільки стало яблучок? Вірно, два. А потім ще капустинку. І капустинки стало дві. А пізніше білочка знайшла один баклажанчик і одну морквинку. А потім ще один баклажанчик. Скільки стало їх? Вірно, два. А потім ще одну морквинку. Скільки стало морквинок? Так, дві. Баклажанчика два і морквинок дві. Їх стало порівну. Ось так, малятка, ми з вами утворили число 2. А тепер уважно подивіться. А ось і цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Двійка хвостик піднімає, шию гнучкою тримає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два. По два крила є і в півня, і в орла. А тепер, малятка, будьте уважні, завдання. Які двері знаходяться в лівому верхньому куточку? Так, широкі, а в нижньому? Вірно, вузькі. Який будиночок знаходиться в нижньому правому куточку? Так, широкий, а вверху вузенький.
Яка шафа знаходиться в нижньому правому куточку? Так, вузенька, а широка? Так, в лівому верхньому. А де широке дерево? Так, посередині. А вузеньке? В верхньому правому куточку, вірно. А де широка стрічка? Так, в нижньому лівому куточку. А вузенька? Так, посередині, молодці. Діти, яка дощечка знаходиться зверху праворуч? Так, широка, а вузенька? Вірно, ліворуч. Яке віконце знаходиться ліворуч внизу? Так, широке вікно, а вузеньке? Вірно, праворуч. Які відерця? Так, велике і маленьке. А праворуч однакові. А в нижньому лівому куточку? Так, широке і вузеньке, молодці. А в правому нижньому куточку? Так, високе і, вірно, низьке. Молодці, малята! Ви дуже добре попрацювали. До наступної зустрічі!